Робоче місце при плетінні зачіски сфінкс. Вам має бути зручно стояти так, щоб ви дотягнулися до клієнта, і коли ми робимо брейди, наші ручки мають бути наче трошки наперед, ми їх задаємо. Тому, відповідно, клієнта потрібно так покласти, щоб він у нас був трошки наче наперед. Тому якщо він просто сидітиме, ви до нього швидше всього не дотягнетесь. Тому нам потрібно крісло, яке нахиляється спинкою. Да, нахиляється на спинка вверх-вниз, є підголовник ось цей, який виймається вверх-вниз, ми його можемо рухати. Типу, це дуже зручно. Але якщо у вас такого немає, берете звичайний стільчик, той, який у вас є, і пластмасову табуретку, <laughs> стаєте на неї, і ви вже будете над клієнтом, да, володіти його суперсилою. А якщо у нас є стільчик, який нахиляється спинка в нього, то ми, звісно, можемо клієнта покласти на ту висоту, яка нам необхідна. Далі, що нам ще потрібно? Нам потрібний, ну, мені зручно працювати із таким фартухом, на який я чіпляю зажими, кладу сюди гребінці, ножнички, пульверизатор з водичкою, і мені зручно з ним працювати. Я так собі зачепила і погнала. Ось так все у мене тут є, він з'єднується, роз'єднується, там, якщо жарчіше, <laughs> легкіше одягнутись. Далі, що нам ще потрібно, водичка. Пульверизатор, який вам буде зручніший, або в баночці кругленький, або ось такий. Знаєш, щоб в нього тут дрібна дисперсність була розпилення. Дезінфектор, да, обов'язково прибираємо своє робоче місце і дезінфікуємо інструменти перед клієнтом. Серветки вологі, якщо треба щось тут витерти, сухі, вологі, гребінці, зажими, да, після того, як працювали, обов'язково їх миємо. Гребінчик у нас має бути з гострим кінчиком, саме з гострим, або можете його додатково підточити, або початок підточити. Зажими більше, зажими менше, також тканевими резинками зручно фіксувати бази. Далі ми зважуємо наш матеріал на вагах, це можуть бути такі кухонні ваги, це може бути ложка, <laughs> ложка з вимірювачем. Також у нас ножнички для підстригання, і все. <laughs> Гель для плетіння, резинки тканеві для зав'язування баз. В цьому уроці ми плели сфінкс з такими гелями, я вам їх показую. В принципі, будь-який гель на водній основі нам підійде. І в кінці можна було б зафіксуватися пінкою, і тоді нам потрібно ще дюраг. Якщо користуємося дюрагом, це ось така шапочка, яка одягається, пінку нанесли, да, потім там у нас є в одному уроці, як ми їм користуємося, одягнули, феном посушили, тоді нам буде потрібний фен. Підстригли, водичкою попшикали, заплели клієнта, відпустили, дали інструкцію по догляду, розказали в процесі, що нам потрібно за ним доглядати, і все. Головне, бережіть спину. Нахиляємося рівно, не заокруглюємо так спину, не затискаємо собі м'язи, бо потім буде щось боліти. Тому нахиляємо спину рівною. Да, така спокусниця тут у нас поясина перехиляється, і не заокруглюємо її, не сутулимося.
Ось таке скромне наше місце. Крісло, звісно, воно не дешеве, але дуже зручно з ним працювати. Вверх-вниз, спинка нахиляється, підголовник теж нахиляється. Так може лівіше, правіше потрібно клієнта покласти, щоб не ганятися з ним, а взагалі зручне. Але якщо його немає, користуйтесь обов'язково пластмасовою табуреткою.